Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. В центрі Москви стався інцидент, який офіційно було названо побутовою аварією. Однак насправді йдеться про один з найгучніших ударів по символу російської державності. Ракета вразила територію Кремля, пробивши одну з веж комплексу. Удар спричинив вибух підземних комунікацій, що викликав пожежу на Червоній площі. Влада намагається приховати масштаби події, пояснюючи все витоками газу. Однак відомо, що втрати понесли підрозділи Еф Ес Бе і Еф Ес О, які перебували в підземних приміщеннях під час вибуху. Очевидці повідомляють про сильний вибух, після якого частина кремлівської вежі вкрилась тріщинами, уламки впали на бруківку, пошкоджено фасади історичних будівель, горіла частина покрівлі, вогонь поширювався коридорами підземних ходів, місцеві мешканців евакуювали, але офіційно заявили, що населення не постраждало. Реальні жертви серед військових і спецслужб, які знаходились в бункерах і командних пунктах, за непідтвердженими даними, загиблих і поранених сотні, більшість з них співробітники силових структур, рятувальні служби працювали в умовах жорсткої секретності, територію оточили будь-які зйомки заборонені, проте кадри очевидців, де видно дим над Кремлем і вогонь біля площі, швидко потрапили в мережу. В лікарні Москви надходили численні карети швидкої допомоги з пораненими, яких вивозили під охороною. Деякі з них мали важкі опіки і травми під обвалом стін. Відомо, що вибух пошкодив системи зв'язку і енергозабезпечення підземних споруд, що паралізувало роботу кількох відомств. Політичний резонанс події важко переоцінити. Кремль десятиліттями будував образ неприступної фортеці, а тепер опинився під ударом в самому серці столиці. Навіть якщо руйнування подадуть як аварію, сам факт прориву оборони і досягнення цілі має символічне значення. Всередині еліт посились суперечки щодо спроможності влади гарантувати безпеку. Втрати серед Еф Ес Бе і Еф Ес О сприймаються як особиста поразка системи, що мала похороняти президента. Оперативні наслідки удару стали очевидними. Одразу було введено найвищий рівень тривоги. В центрі Москви з'явилися додаткові підрозділи армії і техніки. Протиповітряна оборона переведена в посилений режим. Проводиться перевірка всіх об'єктів столиці. Водночас аналітики відзначають, що такий інцидент демонструє вразливість навіть найзахищеніших об'єктів. Якщо Кремль не зміг убезпечити себе від удару, то решта стратегічних об'єктів також перебуває під загрозою. Моральний ефект серед населення Москви різко негативний. Люди бачили дим над історичним центром, чули вибухи, пожежі, сирени. Попри офіційні заяви про аварію, більшість не вірить в цю версію. Соціальні мережі наповнились припущеннями, що це був ракетний удар. Цензура намагається видаляти повідомлення, але інформація поширюється швидко. Родичі загиблих силовиків не отримують підтверджень, що ще більше підживлює чутки про масштаби трагедії. Міжнародна реакція поки стримана, але аналітики вже називають інцидент точкою неповернення. Кремль втратив символічну недоторканність, що може вплинути на перебіг війни, внутрішню політику. Для України подія стане аргументом у дискусіях про ефективність нових засобів ураження для західних партнерів, підтвердженням, що підтримка дає конкретні результати. Усередині силових структур почались термінові перестановки. Частину керівників відсторонили, Створено спеціальну комісію для розслідування причин аварії. Насправді ж йдеться про пошук винних в провалі оборони. Серед генералів і кураторів безпеки поширюється паніка. Кожен розуміє, що втрата контролю над Кремлем навіть на кілька хвилин може коштувати кар'єри або життя. Водночас обговорюється питання, чи зможе влада втримати інформаційний контроль, адже приховати масштаби вибуху в центрі столиці практично неможливо. Аналітики роблять висновок: удар по Кремлю, незалежно від офіційної версії, стане маркером нової фази війни. Він засвідчив, що жодна фортеця не є абсолютно безпечною. Втрата сотень співробітників силових структур і пошкодження головного політичного центру держави має довгострокові наслідки для системи влади. Спроби приховати події лише посилюють недовіру всередині країни. В довгостроковій перспективі це може стати каталізатором політичних змін, які ще нещодавно здавались неможливими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.